Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб поговорити про косметичку мінімаліста, про мінімум продуктів, який потрібен, про саме ті продукти, які би я обрала для себе і які я обираю для себе, чому саме вони. І давайте починати, не будемо довго затягувати. І взагалі, знаєте, макіяж для мене це завжди про задоволення. Хай він буде і для вас, хай він буде не зробити з себе іншу людину, а отримати задоволення. Це завжди якась така ранкова медитація, це завжди щось таке приємне. І хай ці банки будуть красивими, хай їх буде мінімум, хай буде якась красива косметичка, яка вас буде радувати, от, наприклад, така яскрава, яка буде тактильно приємна, яку вам буде не соромно дістати, тому що косметички якісь жахливі, які вже потріпані, які вже брудні, викиньте їх. Залиште мінімум продуктів, які реально будуть вас тішити, які будуть вам приносити задоволення, і на які ви будете дивитися, вам буде хотітися фарбуватися, вам буде хотітися виглядати краще, в першу чергу для самих себе. Ну що, ми будемо з вами починати з тонального крему. У нас будуть сьогодні всі продукти: бюджетні, небюджетні, і тональний крем буде від CC It Cosmetics. Чому саме він? Тому що він дуже універсальний, по-перше, по-друге, в нас тут SPF, по-третє, шикарний склад. Я вам дуже рекомендую обирати продукти кремові для обличчя, які контактують з вашою шкірою, які можуть якимось чином поглинутися, хорошої якості. Будь ласочка, обирайте їх саме хорошої якості, тому що це контакт з вашою шкірою в першу чергу, це якість вашої шкіри, це здоров'я вашої шкіри і плюс молодість у вас одна, шкіра у вас одна, тонального крему вам вистачить, ну, на півроку, да? Ну, точно вистачить на півроку постійного користування будь-якого тонального крему, ну не зекономте на ньому. Зекономте на тому, що ви їсте, зекономте на тому, що ви одягаєте, але не зекономте на тональному крему. Так, я от тут чуть-чуть додам на підборіддя і на лобо, так прям трошечки-трошечки. Цей тональний крем я дуже люблю, я вже вам його показувала неодноразово, в нього впевнене середнє перекриття, в нього SPF 50, він дуже гарно виглядає на шкірі, він не пересушує, він не матовий, він натуральний, він як ти його наніс, так він з тобою і залишається. Спонжиком в нього покриття саме красиве, саме натуральне і достатньо перекриваюче. Його легко можна нашарувати, можна як і тоненько нанести, можна і більш щільніше, і вбити, і взагалі все, що вам придумається зараз в голові, з ним можна зробити. Дуже класний, універсальний, легкий у використанні тональний крем. А напевно, це був би один з тих тональних кремів, по які би я побігла би відразу вперше і які я можу спокійно радити всім. Да, я дуже люблю свій улюблений Chanel тональний крем, але він не настільки універсальний. Цей максимально універсальний, комфортний і з ним зручно всюди.
Ідеальне нанесення спонжиком, можна наносити ручками, пензликом мені не дуже подобається. Далі. Напевно, мій самий улюблений консилер – це NYX Bare With Me консилер Serum. Обожнюю його, я давно вам його не показувала, подивіться, у мене вже зовсім трошечки. Це мій дорожній консилер, я завжди його вожу з собою, тому що я можу ним замінити і тональний крем, і консилер під очки, і в нього класна текстура, і він робить все, що мені потрібно від нього. Ну і він просто максимально універсальний, наскільки це можливо. Я так пальчиками чуть-чуть підтушовую залишки на зони, які мені потрібно, і далі все буду тушувати спонжиком, тому що він в мене сьогодні є. Я дуже рідко, насправді, користуюся спонжиком, не сильно його люблю. От для тонального It Cosmetics обожнюю спонжик, а так загалом я все розношу пензликом, якось мені зручніше, і він не стільки в себе поглинає пензлик, і менший розхід виходить, і <clears throat> якось я так люблю. Обожнюю цей консилер, він, напевно, все-таки за свої гроші один з самих найкращих консилерів. От один з самих-самих найкращих консилерів в моєму житті. Тому що отут я додам, у мене тут прищики. Я отак залишу, щоб воно чуть-чуть підзасохло тут. Тому що ціна якість цього консилера, об'єм 11 мл, де ви бачили в консилері об'єм 11 мл? Ніде, мені здається, тільки ось так легесенько-легесенько зовсім приб'ю, тільки в консилері NYX. Якщо ви ще досі його не пробували і ви хочете бюджетний, класний консилер з крутим складом, це однозначно буде NYX Serum Bare With Me, просто неймовірно рекомендую. У мене відтінку ваніль. Універсальний відтінок на літо, на зиму, на всі пори року. Дуже класний. Так, далі ми перейдемо до рум'ян. У мене тут є тінт від Peripera, я би його використовувала б і на губки, але давайте сьогодні спробуємо на щічки його нанести. Я, до речі, ще так і не пробувала. Я спочатку на руку його нанесу і з руки спонжиком наберу і нанесу на обличчя. Я його не бачу взагалі на обличчі, ну давайте відразу із... Отак. Ну, відтіночок такий, який непомітний, він дуже натуральний. Ну, якби ви були світліше, ніж я, вам би було би достатньо. Так як я достатньо засмагла, ну, я нанесу отак просто, знаєте, заради симетрії. На мені не видно. Ну, це я з вами вирішила поекспериментувати. Якщо у вас є тінт Romand, вони більш пігментовані і більш помітні, але я просто сьогодні вибрала такий відтінок, бо хочу саме його.
Так, далі ми будемо припудрюватися. Як універсальний продукт я люблю компактну пудру. В мене для вас є два варіанти: це Smashbox і Patricia Ledo. Ось ця компактна пудра з візерунком, я з нею не прощаюся, вона вже зі мною дуже давно, я вже, бачите, стерла весь візеруночок. Вона класна, вона шикарна, за свої гроші просто космічна, але вона з тальком. Я для себе на щодень обираю пудри без талька. В мене ось така від Smashbox, яка називається Hello. Вона пресована, але вона нарізається. Це теж моя вже досить давня пудрочка, я її люблю. Величезним задоволенням нею користуюся. Вона не робить нічого сверх, скажімо так, вона просто гарно блюрить, вона просто гарно фіксує, і це те, що мені потрібно. Мені не потрібно якоїсь матовості нереальної, мені не потрібно чогось внеземного, мені просто треба зафіксувати, щоб в мене не скатувався тональний крем і чуть-чуть більше він був матовий. Щоб якщо я трогала його ручками, він залишався зі мною. Хоча цей тональний крем і так достатньо стійкий, він так буде з вами залишатися. Ось так припудрилася, вона не пересушує, вона комфортна, вона з шикарним складом. Ось цю пудру я би залишила б як одну таку, знаєте, пудру мінімаліста. Так, далі ми будемо переходити до брів. Як один самий універсальний продукт, я взяла свою новинку, не можу від нього відмовитися. Це ось такий маркер від Maybelline, який називається Build a Brow. Ви зараз знову скажете, що макіяжі всі схожі один на один. Ну от вони в мене такі, знаєте, я знімаю те, що мені подобається. Я не позиціоную себе якимось майстром макіяжа, да, людиною, яка щось там супер знає. Ні, я людина, яка любить макіяж і яка любить натуральність. І я вас завжди закликаю до натуральності, до того, щоб ви любили себе такою, яка ви є. А макіяж – це тільки задоволення, це тільки підкреслити свої якісь особливості, отримати кайф від цього процесу, отримати кайф від баночок. І якось так мій хлопець каже, що якби я заробляла би ще більше, я би витратила би, у нас посилки з мейкапу були би кожного дня. <laughs> Не знаю, можливо і так, але я дуже намагаюся себе обмежувати, бо я розумію, що це нераціонально і не завжди потрібно. Я купую тільки те, що мені останнім часом хочеться. І взагалі, до речі, у нас сьогодні буде конкурс. Тому додивлюйтесь це відео до кінця, я розіграю досить цікаві подаруночки. Так, далі бронзер. Не могла вибрати нічого бюджетнішого, тому що це Sisley, це самий красивий бронзер, самий легкий в нанесенні, це бронзер мінімаліста, він з сяєнням, він круто лежить на моїй шкірі. І він просто настільки красивий, що інакшого я не можу вибрати нічого, от абсолютно нічого не можу вибрати інакшого, хочу тільки його, рука тягнеться тільки до нього, хоча я накупляла собі, да, і Ів Сен Лоранів, хочу дуже ще Армані, насправді чекаю, поки в Брокарді.
Чекаю, поки він з'явиться в Брокарді. Чомусь Брокард його не завозить, рум'яна привезли ці кремові нові дуже швидко, а бронзера немає. Ну, я чекаю, думаю, що він все-таки там з'явиться. І ще, знаєте, один з таких продуктів мінімаліста, я вам раджу робити ламінування брів і ламінування вій. Тоді макіяж вас займатиме менше, зняття макіяжу займатиме ще <laughs> менше часу, тому що змити вії – це завжди якась така проблема. Я так не люблю це робити, тому я їх і не фарбую, на мені вони і не подобаються. І от це займає набагато менше часу. Подивіться, це самий натуральний, красивий, сяючий. Взагалі я вам раджу обирати для таку красиву, таку хальону. І цей бронзер, ну просто моя неймовірна любов. І мені здається, я точно його закінчу. Він так дуже повільно розходиться. В нього якась така незвичайна текстура. І скільки у нас тут грам? Тут 11 грам. Вам на достатньо довго часу вистачить. Просто зверніть на нього увагу. Да, дорого, але ну просто супер круто. Далі ми переходимо з вами до рум'ян. Теж вам раджу обирати сатинові. Перші, які я подумала, що я би хотіла би точно мати, це L'Oreal. L'Oreal в 120-му відтінку. Ось такі рум'яна, супер старі. Але наскільки вони красиві, наскільки тут гарний освіжаючий такий рожевий, трошечки розбілений відтінок, неймовірної краси. Другі рум'яна, які трошечки складніше дістати, це рум'яна Milani 05 Luminosa, це вже відтіночок літа засмаги. На зиму він не буде таким універсальним, але це теж супер красиво. І останній відтінок це Dior. Dior Backstage відтінку Pink 001, ну це самі універсальні красиві рум'яна, але ми з вами сьогодні нанесемо L'Oreal. Я дуже люблю їх. Давно щось я їх не наносила. Тут є дзеркальце, тут є пензлик, супер зручно взяти з собою, багато місця не займають. У нас тут немаленько так грам, до речі. Наскільки я пам'ятаю, не можу знайти, тому що в мене вже супер старенька упаковочка, але їх вам вистачить надовго. Супер красивий відтіночок, освіжаючий. Ви ним ніколи не переборщите, не можна як і в дорозі нанести. Так і, ну, просто подивіться, ну, де я його нанесла, да, непомітно, але я відразу освіжилася, відразу стала така, знаєте, виспана, і відтіночок такий з холодненьким, чуть-чуть підтоном, в поєднанні з бронзером це виглядає, ну, супер красиво, завжди рум'яна наношу ось так. Я не можу їх назвати якимись там, знаєте, рожевими-рожевими, ні, вони от якісь натуральні, от самі натуральні рум'яна, самі безпроблемні в нанесенні, це ось ці рум'яна від L'Oreal у відтінку 120. Однозначно рекомендую. Так, далі мені хочеться перейти до губ.
Я навіть не знаю, я би не брала би хайлайтер, тому що у нас є сяючі продукти, і хайлайтер — це не якийсь той універсальний продукт. У мене NYX у відтінку Nude Truffle. Супер універсальний олівчик для губ. Шикарний відтінок. От, ну ви гляньте, просто ідеальні губи в секунду, просто самі ідеальні губи. І той самий тінт, який я хотіла нанести на щічки, але не вийшло, я нанесу на губки, це Peripera відтінку 01. То, що це дуже просто, от просто наніс, да, і він з вами залишиться надовго. Тінт — це легко, тінт — це просто і це дуже швидко. Так, далі домалюємо волосинки, де нам не вистачає. Насправді я би і так пішла би, просто взяла би гель для брів, якийсь кольоровий теж як можливість, але от зараз я цим маркером просто в захваті, хочу користуватися щодня. Він не дуже сильно то і дає мені якийсь відтіночок, але мені подобається. Ну, знаєте, більше не волоски промальовувати, а давати тінь, тому що в мене, в принципі, своїх волосочків вистачає. Отак. Десь тик-тик-тик понатикувала і все готово. А тінь чуть-чуть глянцевий, і знаєте, я могла би на цьому і зупинитися, і це був би вже мій макіяж мінімаліста, але додатковий продукт, покажу вам ось цю палітру, я обожнюю її. Мені здається, на Єві її вже більше немає, це Зісія, може ви знайдете десь на Аліекспресі, це якщо бюджетно. Зрозуміло, що я би могла взяти і Шарлоту якусь там суперкласну, і щось ще, але я дуже люблю саме ці тіні. Це Зісія в відтіночку якомусь, не знаю, отак з котиком. Супер універсальний продукт. Є і спаркл легенький. Я на пухнастий пензлик набираю такий відтіночок бронзера, трошечки зовсім пройдуся по складочці. Він тут нічого особо не затемнить, нічого сильно не зробить, але легенький відтіночок от складочки він мені дає, і мені більш нічого не потрібно. Ось так красиво є от такий сатинчик, який я наберу теж на пензлик, тому що не хочу наносити нічого пальчиками, щоб пальчики залишалися чисті. І отак наношу на всю рухому повіку, сильно там не видумую нічого, просто так тик-тик-тик, накидала, накидала і все. Пензлик, до речі, у мене з палітри Анастасія Beverly Hills. Дуже зручний і в подорожі, і всюди. І набираю ось цей світленький, він матовий із окремими блискітками, і наношу на внутрішній куточок як хайлайтер. І без тіней я рахую, що ще раз добавлю чуть-чуть цього бронзера.
Щоб підтушувати все. Я рахую, що без тіней у мене вийшов уже, без туші у мене вийшов уже досить непоганий макіяж. Ніякий війковий контур я не буду підводити. Нічого робити я не буду, я просто залишу отак. І мені здається, це якийсь прям супер легкий макіяж, який зможе повторити кожна, і цього мінімума продуктів вам буде повністю достатньо. Це макіяж, коли ти не знаєш, з чого почати, це макіяж, коли ти не знаєш, коли ти боїшся, коли боїшся переборщити, коли хочеться виглядати натурально. Ці продукти вам завжди підійдуть, тому що вони не супер пігментовані, вони легкі в використанні, і це те, з чого варто почати знайомство з макіяжем. Якщо ви не знаєте, що купити, просто купіть кожен з цих продуктів, прийдіть в Єву, замовте десь в інтернеті, на мейкапі, пошукайте. Да, треба трошечки позаморочуватися, я вам постараюся <clears throat> залишити всі посилання, але це ті продукти, з якими ви будете виглядати краще, ніж ви виглядаєте без макіяжа, але ви залишитеся самими собою. І коли ви змиєте макіяж, це не буде до-після, це будете просто ви, тільки чуть-чуть не така яскрава. Тому, будь ласочка, прикрашайте себе, не змінюйте себе, а просто прикрашайте і любіть. Такий мій посил, я не маю нічого проти, я знаю, що макіяж – це завжди круто, яскравість – це завжди круто. Якщо вам подобається так виражатися, виражайтеся, але не змінюйте себе. І я забула про конкурс, я з вами попрощалася, тут підготувала для вас коробочку. Так, що я для вас підготувала? Це каву від 25 Coffee Roaster, це перше. Я завжди її показую, сама завжди п'ю, і мені захотілося між вами розіграти, щоб ви спробували і зрозуміли, що вона насправді дуже класна. У мене є промокод на 20% знижки по слову Мельник. Будь ласочка, вводьте його, купуйте. Кава реально аж тут пахне, хоча вона закрита, і чаї я в них дуже люблю. Я купила останній з полуницею, це було щось таке неймовірне, дуже смачно. Чомусь на чаї я зараз теж досить перехожу. Далі, хочу вас порадити SPF, тому що SPF це дуже важливо, це наш український бренд, який називається Sense Eduction. Не хочу відкривати, напевно, він запакований, у мене теж такий є, це класний SPF, мені він дуже сподобався, тому хочу розіграти між вами. І ось такий маленький набір косметики від нашого українського бренду, який називається Natural Skincare. Тут у вас буде повний набір дорожній, надіюся, вам десь вдасться подорожувати. Тут у нас є step 1, step 2 і step 3. Дуже класно розписано, все просто. Ось це одиничка, так і на ньому вказано. Це у нас двоєчка тонік і так далі, тому подібне. Ви зможете потестити і якщо вам сподобається, придбати. І ось такий набір косметики.
доглядової і кава полетить до вас. Сьогодні вересень, сьогодні початок осені, і мені хочеться порадувати вас цією ж енергією осінньою, приємною енергією змін і енергією догляду, любові до себе. Тому, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, залишайте коментар, і через тиждень я оберу переможця. І, звичайно, що якщо він виконає всі умови, ця коробочка полетить до вас. А я вам всім дякую за перегляд, я вас дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!